Студія. Зараз ми з моїм помічником Федєю бачимо якогось алкаша, який спить під стовпом. Там поспитаємо, що його привело до такого життя. Доброго дня! Доброго дня! Чому ви мовчите? Пизди щось, блядь!
Бля, вийде, хлопці.
Що привело вас до такого життя? Говори, блядь!
Бля, не бийте.
Говори, блядь, кажу!
Не бий, бля. Яке не бий. Не бий.
Кажи! Не буду бити, тільки відповідай на питання.
Добре, добре.
Що вас привело до такого життя?
Да, та, ну, це, ну, бля, ну, я це скажу, нахуй. Ну, бля, ти ж не поймеш.
Кажи, блядь, бо заб'ю на.
Не
Я зараз беру руску і буду хуярити.
Ти ж, бля, бля, ну, мене це привело, бля, багато, багато, блядь, хуйні сталося.
Беру палку, буду хуярити. Буду хуярити. Кажи, блядь, бо заб'ю. Якої? Що случилось?
Ну, У мене, у мене померли два пса.
Що случилось? Кажи, поможу, блядь. Ти що йобнутий, блядь, які пси на?
Блядь, блядь, собаки.
Говори правду, блядь, не найобуєш.
Мої собаки.
Я тобі що, Федя, блядь?
Вони були такі, о, вони померли. Блядь.
Я тебе зараз вб'ю нахуй, Петя.
Петя, все хуйня, давай по новой, блядь.